Я хотів би з вами привітатися, мир вам, і зачитати Филип'ян, четвертий розділ, четвертий віршик. Я думаю, що ми всі його навіть знаємо на пам'ять. Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Сідайте, будь ласка. Я думаю, що я хочу сьогодні поговорити про радість, щоб ми в різних наших життєвих обставинах навчилися радіти. І знаєте, наша найбільша радість в чому є? В тому, що Ісус Христос, Він подолав смерть, Він воскрес, і Він дарував кожному з нас ту велику радість, Він дарував нам спасіння і вічне життя там разом з Ним. І знаєте, дехто люди ходять, сміються, показують, що вони радіють, а насправді всередині багато заздрості, злоби, недовольства якогось. Але як Ісус Христос сказав до фарисеїв, що ті люди, хто є, гроби ви побілені, а всередині повні трупних кісток. І наступне місце, яке я хочу зачитати, це є перше Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий віршик. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Ми повинні Богу дійсно бути вдячні за все і радіти з того, що ми не є голодні, кожен з нас, ми є вдіті, Він, Господь, пильнує про кожного з нас, тримає над нами свою опікуючу руку. Я розумію, що зараз важко говорити про радість, бо в нашій країні йде війна, багато людей гине, але дійсно тільки Ісус Христос може дати цей мир, дати ту радість, бо в інших країнах люди дехто навіть і води не має, дехто не має що з'їсти, але Господь, Він дійсно, слава Богу, піклується про кожного з нас, Він любить кожного з нас. І дехто шукає ту радість в других будинках, дехто в красивих машинах, але тільки в Ісусі Христі ми можемо знайти ту радість, бо які, що би ми в своєму житті не досягнули, воно є тут короткочасне, але дійсно велика радість буде тільки там, в тих небесних оселях з нашим Ісусом Христом. І, і велика радість в наше життя приходить тоді, коли ми трудимося для нашого Господа, коли ми служимо Йому, коли ми іншим розказуємо про нашого Господа, який Він є великий, який Він є люблячий до кожного з нас. І як в Біблії написано, що небо ангелів радіє, коли один грішник кається. То дав би Бог, щоб ми і не одного, а більше привели людей до нашого Господа, щоб ми там разом могли славити Його в цих небесних оселях. І перше Петра, я хочу зачитати, перше Петра, четвертий розділ, тринадцятий віршик.
Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштесь, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви й звеселились. Дійсно, Ісус Христос, Він нам приготував набагато ліпше. Ці небесні оселі, де написано, що не буде ні плачу, не буде ні ніяких в нас хворіб, ми будемо радіти і славити нашого Господа, де будуть дороги золота і не буде ніякого смутку. Але дав би Бог, щоб ми кожен туди попали і щоб наші імена були записані в цих книгах. І я хочу такий підсумок ще зачитати друге Тимофія, четвертий розділ, сьомий віршик, як писав апостол Павло. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Дійсно, дав би Бог, щоб кожен ми зберегли свою віру, щоб ми добігли цей свій, як кажуть, марафон, щоб ми не звернули на тій дорозі ні наліво, ні направо, щоб гріхи цього світу нас десь не спокусили, різні наші проблеми, і щоб дійсно ми зустрілись з нашим Господом Ісусом Христом в цих небесних оселях, і щоб Він сказав, що я твій, я твій Спаситель, а ти моя дитина. І щоб наші імена були записані в книзі життя. А йому хай буде слава по віки вічні. Амінь.